13 лютого у Новомосковську відбулося чергове народне віче на історичному місті на головній площі Новомосковського Свято-Троїцького собору. На народне віче були запрошені місцеві мешканці, а також, за словами організаторів, було запрошено народних депутатів України, депутатів обласної та місцевої ради.
Ми запросили самого лідера фракції Ляшко, будуть обласні депутати партії «Укропа». Запрошений Володимир Парасюк, народний депутат України, запрошений Семен Семенченко.
Проте не всі запрошені депутати змогли завітати на народне віче, але прибули депутати обласної ради від радикальної партії Олега Ляшка, Анатолій Гайворонський та Віктор Сиченко. Обраний міський голова Віктор Літвіщенко звернувся до присутніх, запевнивши, що зараз він згоден приймати присягу перед депутатами Новомосковської міської ради. Також він вирішив змінити і доповнити свою передвиборну програму і відкрити власну громадську приймальню. У той же час депутатські фракції Новомосковська ініціюють і проводять зустрічі з Віктором Літвіщенко, результатом яких має бути досягнення компромісу. А це станеться, коли міський голова привселюдно вибачиться перед депутатами за сказані у їхню адресу образи. Віктор Літвіщенко із цим же не згоден і приносити вибачення не збирається.
Я буду принимать. Буду принимать. И потом мы будем с народом Новомосковска решать проблему. А быть ли тому или иному начальнику в этом коллективе? А мы найдем, как ему быть или не быть.
На народному вічі активістами було прийнято рішення збирати підписи мешканців Новомосковська, за допомогою яких депутати повинні будуть скликати сесію Новомосковської міської ради. Та незважаючи на те, що місто уже 4 місяці існує без мера, Новомосковськ розвивається. Уже було прийнято бюджет та програму соціально-економічного розвитку на 2016 рік, зазначив в одному із інтерв'ю секретар міської ради Сергій Горошко.
Діючого законодавства, секретар міської ради. Відразу хотів би заспокоїти мешканців і наголосити, що міська рада, її виконавчий комітет, комунальні підприємства міста працюють у звичайному режимі. Місто не залишилося без влади, і ми всі працюємо в штатному режимі. Все, що повинна робити місцева влада, на даний час виконується.
Ми ж нагадуємо, що усі новини і інформацію телеканал «Самарь» віщає неупереджено і аполітично ставиться до жодної із сторін. Тож залишайтеся разом із телеканалом «Самарь», живіть у ритмі рідного міста. Також ми є і у соціальних мережах ВКонтакті, Однокласники і на Ютуб.